Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 7 2.0 TDI на DSG на чистку всієї системи екології. Завітав з Києва. Так, тут дуже часті регенерації, 100 км і пробіг невеликий. Подивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг 222. Дивимося. Температура антифризу рівно 90, клімат включений, так повинно бути. Автомобіль щойно приїхав. Температура оливи не сильно повинна відрізнятись, тому що є теплообмінник, який обмінюється теплом між оливою та антифризом. Комп'ютерна маса сажі, не комп'ютерна вже далеченько. По словам власника, регенерації 100-150, тобто місто 100, траса 150, не більше. Так і є. Приблизно зараз проїдеться, якщо по трасі, до 24 і вмикнеться регенерація. 47 золи, 16 тиск. Просто фіксую дані, даю газ в пол. 86, 63, 64 наростає. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. І покажу, що будемо робити. Ось новенька ганчірочка. Зверху ставиться фільтр. Прижимається. Так, і одівається кришка. І делается два стартових пуска для виявлення, ну, першої стадії золи. Зараз будемо бачити. Так. Зробив два пуски. Ось це все болото. Так. Пожертвую новими рукавицями. Воно коричневе. З-під низу трохи взяло сажомасляних попутно через EGR, впускний колектор. Зараз водичка втане і подивимося склад золи, який на дні осів. І на ту ганчірку, в якому вона стані вже. Так, водичка вже втанула. Ось бачимо золу, яка залишилась на краях цього фільтра. Ганчірка вже і близько не рожева.
Це все зола. Зола, зола, зола. Ось на палець даже руки помию не тяжко. Вона густа. Густа зола. Чому густа? Ось воно весь оця каша. Чому густа? Тому що після сажі утворюється зола. Зола є, це в народі її можна назвати пепел. Пепел, якщо розчинити звичайною рідиною, він буде такий густенький. Ось скільки цього густого пепелу осіло на фільтрі. Зараз тут все промиється і буде чиститись вже і перша, і друга стадія сажомасляні, і зола буде добиватись до кінця сажового фільтра. Перепровіримо, чи є зола, звісно, комп'ютером і манометром. Так, чистка завершена. Бачимо на обертах 15. Стрілка рівномірно тримається, значить вихлоп рівномірний, тобто нема ніякої дискомпресії, перелива форсунок. Якщо буде неправильно працювати один циліндр, стрілочка буде пригати 20-40, тобто нерівномірний вихлоп. Стрілка в даному автомобілі чітко тримається. На холостих 0, перевіряємо датчики диференційного. Вони тут стоять нові, а оригінальні беушні теж є в наявності. Дивимося по комп'ютеру. Так. 3-4 на холостих показують. Даю газ в пол 2,5. 16. Бачимо 19,07. Падає вниз. Падає вниз, але датчики переставлю місцями, тому що хочу бачити більш приємні цифри на холостих. Так, поміняв я датчики місцями, те саме. Це новенькі два датчики міняв місцями. Ось їх 2021 рік. Але оригінальні 2015 року все ж таки установив назад, тому що вони трішки краще навіть показують. Нові датчики показують 3-4, старі датчики 2, 1, 3. І на обертах однаково.
17, 18, однаково, 19. 20,05. Багато раз газував і вже 1 гектопаскаль 2 нагазував на обертах. Так, і зараз пройду всі необхідні адаптації по автомобілю і буде висновок по авто. І так, висновок по авто, все працює, перепровірено, без ніяких зауважень. І за ці датчики розповім. Заміна цих датчиків зовсім не дає вам регенерацій. Тобто, якщо у вас короткі регенерації там по 100 кілометрів, замінити датчики вам не дадуть ніякого результату. По 200, 300, 500 не буде. Тому що це датчики просто дають інформацію. Вони можуть давати неправильну інформацію, але невелику. Тобто, що старі датчики, що нові, показують однаково. Десь на 1-2 гектопаскалі це не є проблема для загального тиску в системі екології. І заміна цих датчиків – це просто викинуті гроші. Але є одні моделі Шкода, в деяких випадках Volkswagen попадаються, де оці датчики можна переставляти місцями зліва направо, тому що <clears throat> одна ножка може бути теплонагружена більше, і датчик буде трохи більше показувати з часом. Але це на великих пробігах. Міняєш місцями і все вони показують чітко, як по манометру. Але ще є Шкода Volkswagen 2014 року, де окрім <clears throat> оцієї ножки і оцієї ножки задіяна ще оця ножка, третя, яка йде на турбіну. Отам же ці датчики зовсім мають інакший вигляд. І ті датчики от дійсно під заміну. А ті, що під широку фішку, під дві ножки активні, щоб були активні, замінювати не потрібно. Максимум можна переставити їх місцями, щоб на 1, 2, 3 гектопаскалі краще показувало. Не більше. Так, а ось цей датчик, який ставиться, який потрібно дійсно замінювати. Він йде з таким модулем управління.
Ці автомобілі тільки випускались з 2014 року. Це датчик новий. Зачастую попадаються на Шкода Октавія. В ньому три ножки задіяні. От була в мене неодноразово на діагностиці автомобіль, де заміна цих датчиків дійсно дає результат. А ті, що я показував пару хвилин назад, їх замінювати не потрібно. Тільки максимум переставити місцями для коректної роботи і все. Катаємось ми сьогодні субота, можна зробити нормальний тест-драйв. В п'ятницю неможливо хоч якось проїхатись по кільцевій київській. Так, що бачимо по цифрам? Зараз я більше дивлюсь співвідношення антифриза і оливи. Це нові мої будуть дослідження, чи працює система охолодження справно. Тому що дуже багато випадків, коли олива гріється 120 і більше градусів. Антифриз менше 105 градусів не тримає, не падає в ходу в легенькій їзді. Але ми зараз робимо тест-драйв з регенерацією, тому що змінена була масляна зола. І після цієї зміни масляної золи комп'ютер обов'язково змінив нові цифри. Маса сажі комп'ютерна і некомп'ютерна, щоб пройти регенерацію, щоб наново прораховувати ось масляну золу. Вже мінус 12, а ми ще й пів дистанції регенерації не пройшли і вже ввійшло в мінус 12. Це чудовий результат, тобто прохідність системи екології в ідеалі. Надув турбіни, вихід вихлопних газів, прохідність вихлопних газів через сажовий фільтр, викид тієї ж сажі через камеру згорання. Якщо щось неправильно, мінус 12 ніколи в житті не війде. Так, поки що їдемо, поки не завершиться регенерація. Висновок автомобіля буде тоді згодом. Поки катаємось просто по Київській кільцевій. Температура вихлопа рівномірна, тобто немає перепаду температур, тому що якщо в сажовому фільтрі зола, температура може різнитися. Вихід більший, а так у нас рівномірно ось 500, 400, 500 і далі знову 500. Все добре. Датчики диференційні чітко однаково показують. Залишилось тільки пройти регенерацію і подивитись по температурі оливи і антифризу.
І все. А поки що катаємось. Так, проїхались ми. Ну, температура максимально у нас була 97 або 98, не пам'ятаю, в ходу. Олива 105 не більше. При хорошому нажатті в педаль газ в пол 107. Так, що хочу сказати. Мінус 12 ідеальне значення після регенерації. Тепер будуть вмикатися по тільки заданій комп'ютером, там де 5,70. Ця мінус 12 вже не буде доставляти проблему автомобілю. Тиск трохи збільшився на 1 гектопаскаль, це не є проблема. Так, і все добре. Ніяких побічних ефектів по автомобілю не бачу, як по системі екології, так і по системі охолодження. Разом з системою масляною, тобто теплообмінник. Вивчаю цю систему масляну з теплообмінником, тому що дуже багато людей питають, чи є нормальною норма 110-120 градусів температура оливи. На приборці у нас, як завжди, буде 90. А по факту може бути температура антифризу 105-107. Тому звертаю на це увагу. І все. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня. До побачення.